Тріумф у столиці. Місцевий регбійний клуб «Роланд» став чемпіоном України у вищій лізі. У фіналі турніру взяли участь дванадцять команд. У своїй підгрупі з результатом одна перемога та одна поразка івано-франківці посіли друге місце. Тож за вихід у чвертьфіналу «Роланду» довелося перемогти у додатковій грі з третьою командою іншої групи – Феодосійським морем. Далі івано-франківці здобули перемогу над львівським «Спартак Верховина». Саме цей поєдинок, згадує капітан команди Віктор Кузнєцов, був найважчим.
В принципі, всі матчі були важкі. Зі Львовом таке було галицьке дербі в нас. Рахунок був рівний, тільки ми забили реалізацію, поставили занос, вони забили тільки занос, реалізацію не попали. сім п'ять рахунок був, такий важкий, на грані любого фолу можна було програти, і ми граємо за дев'яте-дванадцяте місце.
У півфіналі прикарпатці впевнено здолали своїх кривдників на груповому етапі – харків'ян. І у вирішальному поєдинку «Роланд» переміг Криворізьку академію чотирнадцять десять. Наставник івано-франківців Віктор Стасинець визнає, секрет тріумфу – цілеспрямована та важка підготовка до найважливіших ігор сезону.
Команда виглядала як одне ціле. Що не було зірок, була команда зірка, можна так сказати. Всі виклались, і десь успіх перемоги в тому, що грамотно була підготовка. Ще з весни почали, з літом підтримували форму. І в останній тиждень це були ударні тренування, і загальнофізична, і спеціальна підготовка, а також і тактична. Що приємно, що рівноцінні в нас були заміни. Ми виходили і гравці навпаки видозмінювали ігру, а не послаблювали. І в деякій мірі навіть її підсилювали. До кожної спроби ми відносились і до кожної реалізації, як до останньої. Кожне очко, кожен бал це був, скажімо так, на вагу золотої медалі.
Відтак в наступному сезоні «Роланд» зможе взяти участь у суперлізі чемпіонату України. Принаймні бажання у команди та керівництва є, а от чи буде фінансова підтримка, наразі невідомо.
Фінансове навантаження полягає, ну, перше, перш за все, це в якісній підготовці, а друге – це питання більшої кількості роз'їзних турів, які, звичайно, потрібно профінансувати. Це, звичайно, Одеса, Харків, і такі роз'їзди тягнуть за собою великі матеріальні затрати.
Тож чи заявиться «Роланд» у Суперлігу, досі невідомо. Нині команда готується до міжнародного турніру, який пройде у Білорусі.